Платіжки за тепло з боргами. Цього місяця чернігівців ошелешили квитанції від облтеплокомуненерго. В них отримувачі субсидій чомусь стали боржниками. Попри те, що раніше заплатили по рахунках. Розбиратися, звідки нарахування, вирішили на нараді у міського голови. Там представник облтеплокомуненерго пояснив, що борги з'явились після перерахунку, який провели після закінчення опалювального сезону. Виявилось, субсидії нарахували більше, тож тепер теплогенеруючі підприємства мають повернути різницю.
Ці шість цілих вісім десятих мільйонів з'являться в рахунках населення. Вони вже з'явилися. Там е, десь у середньому триста, чотириста, ну, около п'ятисот гривень. Це доплата та, що після перерахунку.
Одна із причин, чому споживачі отримали у вигляді субсидій більше, чим мали – тепла зима та відсутність облікових приладів.
Та категорія громадян, які використовували енергоресурси без засобів обліку, у них виникла недоплата по обов'язковому платежу. Тобто люди мали сплачувати обов'язковий платіж, який був нарахований. Все інше компенсувало за рахунок субсидій. Саме ці суми зараз по результатам перерахунку за зиму і викликають, як кажуть, у людей певні, певні, ну, такі емоції.
Таким чином, споживачі мають повернути державі гроші, які перерахували у вигляді субсидій. Міський голова звернувся до теплогенеруючих компаній пояснити містянам, за що вони мають сплатити та надати розрахунки за весь період теплопостачання та нарахування субсидій.
За вимогою, а краще, щоб і без вимоги, кожній людині, якій зараз донараховується обов'язковий платіж, було представлено розрахунок, з якої радості цей платіж виник. За всі місяці, скільки було повинен він був заплатити, скільки він фактично заплатив, звідки виникла ця заборгованість.
Службовці кажуть, чернігівці мають обов'язково сплачувати заборгованість, адже це може вплинути на наступні нарахування субсидій. Можливо, кругленьку суму розділять на частини.